Трах тобі двох.
Ну, раз ми вже зайшли з муфтієм, то давайте до новин з церковного життя, не побоюся цього слова. Україна створює нову релігію – бандероязичництво. Це, знаєте, пише російська «Комсомольська правда», а це якщо ж пише російська «Комсомольська правда», то як же ж тут не повірить? Так от вони пишуть, що якщо у нас все вийде, то за десять-двадцять років у нас буде зараз езотеричний нацизм. І нібито у нас тут з еліт витісняють християнство, не знаю, хто з кого витісняє, так що давайте в коментах тут розрахуємось на перше, друге, хто у нас езотерик, а хто нацист. Ну, треба перерахувати, якось пишуть же, хтось же ж їм таке заявив.
Мгм. Вальгала українського патріархату. Сто процентів.
<laughs> До слова, в Лаврі. В Лаврі на Водохреще буде служба, знову Єпіфаній буде служити Православна церква України на місці тому, де раніше служив Паша Мерседес із У Пе Це Ем Пе. Бо в нас в Україні як же? Ти можеш бути атеїстом, але головне, щоб правильної церкви.
Це все, звісно, дуже смішно, але фактично ми е, на, наочно бачимо, як працює пропаганда. Е, Це от конкретно цей приклад називається е, прийом, прийом оселедця. Або, якщо російською, прийом, да, прийом гнилої сельодки.
Гнилого.
Тобто ти втираєш постійно одне і те саме, один і той самий бруд в одяг людині, і потім людина, зрештою, починає цим смердіти. Е, в даному контексті йдеться про те, що вони собі взяли за, на внутрішнього споживача, очевидно, за мету
Це я завис знову, чи це Сергій?
Взяли за метою, вони це виходить. Так, Сережа, якщо вже вони втирають, що тут в Україні бандерівці, то росіяни і благо вірять в це.
Е, да, так вони втирають, що у нас тут сатанізм, езотеричний нацизм і так далі, і тому подібне. І вони втирають це з якоюсь певною періодичністю, і вони мають відповідний результат. Якщо взяти якогось придурка з глубинки, який там десь краєм вуха щось почув, то він буде впевнений, що тут вообще сатана править бал, і Зеленський вообще масон, э, и, и значит, вместе с тем самым, с, с, с мировой закулисой пытается расчленить Россию. І да, хай так і буде, хай так і думає. Насправді. Нам то